І зараз ми перейдемо до наступного виду анімації. Я поки що закрию на хрестик. І так, ми можемо, наприклад, ось ці візитівки розмістити повністю на фоні якомусь, де буде здійснюватися певна анімація. Нам потрібно усі візитівки просто зберегти як окремі шари. Нехай буде в завантаженні він збережений, так. Нехай буде ця візитівка збережена. Нехай буде 2х поки що. І ще одна візитівка, я зберігаю її як окремий шар. 2х, експорт, і нехай буде вона тут 2, зворот, зберегти. Ось так я її зберегла. І знову ж таки я заходжу в CapCut, я створюю новий проект, натискаю на плюсик, і в мене знову з'являється інтерфейс. Заходжу сюди в імпорт, в завантаження, ось закидаю сюди. Ну, можна або закидати, або одразу виділити всі шари, ось так, і закинути, відкрити, ось так. От, і воно одразу тут будуть всі шари відкриті. Я перетягнула нижній шар, зроблю його там на якихось там 5, 4-23 секунди, цього достатньо. Ось, і можу закинути сюди ось оці візитівки. Щоб вони були однакових розмірів, я тут зараз scale зроблю, наприклад, на 41. Ось, ну, нехай буде на 40. На 40. Ось, і так само цю перетягну сюди. І теж зроблю ось тут на 40, ну, щоб вони були рівненькі, однакові. Ось, на 40%. Ось, тепер вони однакові, єдине, що їх можна розсунути. Ось так. Їх можна вирівняти, якщо вони не вирівняні по висоті, ось так. Єдине, що їх потрібно щось тут підставити. Ось на фоні. Можна, звичайно, зробити, щоб вони проявлялися або з'являлися звідкись поступово, а можна закинути сюди ще одне зображення. Воно може бути просто відео. Нехай тут як готують їжу. Ось. Я скачала ось це відео, і тут могли би бути знаходитися наші візитівки. Я хочу його перетягнути от сюди.
І оскільки воно довге, я можу протягнути таймлайн, оцю лінію, от, і, скажімо, ось так його обрізати. Або десь на початку обрізати. Зараз я ось цією штукою обрізаю і delete видаляю. Нехай буде от так от мені десь до цього часу відео, коли вони щось там роблять, так? І так само ось тут розділяю і ось цю частинку геть видаляю. Тобто в мене вже буде, я все видаляю. Тобто в мене по відео буде ось отак от. Фонове відео буде ось так от працювати, а візитівки будуть отак знаходитись. Я хочу, щоб це відео було на весь екран, воно ось коротке, вірніше, тут трішки є лінії, я тому його ось так от розтягну. Або тут можна зіскейлити, да? Можна трошки збільшити, подивитися, як ось так от може бути. І воно мені не підходить зараз по кольоровій гамі, я хочу його перетворити на чорно-білий фон. Так? І тому я заходжу на Adjustment, ось тут на Adjustment, в мене виділений цей шар, і ось тут, де у нас внизу Saturation, та як в Figma, я його опускаю на 0. І я би, наприклад, ще опустила експозицію трішки, або зараз подивлюсь, наскільки. Ось, щоб була експозиція понижена, щоб воно, може, навіть іще більше експозицію понижу. Ось отак от, коли я дивлюсь, я можу експозицію понизити, і тепер воно в мене трішки на верхньому плані. Відбуваються якісь дії, і ось тут на цих діях, єдине, що мені не подобається, я би поміняла їх місцями. <laughs> Ось так. Цю сюди. І людей видно, і процес видно, і на фоні видна візитівка цього закладу. І тепер можна його і записати. Я натискаю на експорт, я називаю його, наприклад, анімація 222, скажімо, нехай в завантаження в ту ж саму папку MP3 формат, експорт, все. І він експортується там буквально на 4 секунди, ось ця анімація буде вже готова, так вона може виглядати в TikTok. І воно збереглося в останню папку, яку я вказала. Давайте ще ми зробимо якусь анімацію, таку дуже-дуже коротеньку, дуже простеньку, і зараз покажу яку. Ось тут у Figma, наприклад, ось в мене невеличка вставочка, я хочу, щоб цей логотипчик плавно рухався. Як він може це робити? Ось. Це буде у мене такий загальний фон, а ось ці літери, якщо ви дивилися новини, то знаєте, вони мають ось так от плавно проходити там зліва направо, щоб вони читалися. Тому я їх зберегла ось таким великим шаром, вірніше довгим шаром, і тепер мені потрібно два шари. Ось цей шар зберегти, як PNG, і зроблю 2х експорт.
в завантаження. І так само ось цей шар. Я його зберігаю як PNG, але нехай буде в кращій якості. Я зараз ось так от збережу її. Зберегти. Далі я знову ж таки заходжу в наш CapCut. Нам треба створити новий проект. І імпортую сюди всього два шари в завантаженні. Ось цей і цей. Ось вони є. Перетягую ось цей шар сюди. В даному випадку його програма розмістила по всій ширині, а мені цього не потрібно, мені треба його відскейлити і перетягнути десь максимально отак. Перший ключ я поставила саме ось тут на початку таймлайну, і ось цей логотип буде знаходитися саме так. Далі в кінці ми пересуваємо цей таймлайн сюди, і тепер я перетягнула ось цей, зараз я вирівняю так от, і поставився він автоматично ключ в кінці при зміні положення ось цього шару. І тепер, коли я перетягну сюди на початок і включаю play, я бачу, що відбувається ось така от зміна. Давайте ще раз подивимося. Ось так воно буде здійснюватися, ця анімація, дуже просто і все закінчено. Тепер ми знову ж його експортуємо. Ми називаємо його там анімація 1.1.3, а воно буде в ту ж саму вказану попередню папку зберігати на експорт, і воно його зберігає. Ось ми бачимо, як воно буде виглядати в кінцевому результаті. Cancel. І ми можемо створити ще одну додаткову анімацію, новий проект. Так. Ось я здублювала сюди, тепер мені потрібно зберегти ось цей темно-зелений фон, він у мене є, і тепер треба всі оці групи телефонів зберегти як окремий шар. Файл і закидаю сюди, і імпортую сюди всі зображення, які мені потрібно. Ось я натискаю Shift, вибираю всі ці три зображення, відкрити. Ось вони відкриваються. І мені ще треба імпортувати фон. Фон ми вже, у нас десь тут був фон такий збережений, ось оцей він нам підійде. І ось ми його закидаємо як фонове зображення. І сюди перекидаємо всі наші необхідні шари.
Нам треба відскейлити, щоб вони були однакові, да, по розміру. Я поки що дивлюсь так, 65 і десь так, на 74%. І зараз всі ми теж зробимо на 74%. Цей буде праворуч. І можна тут зробити певну анімацію. Тут нам потрібно просто уважно розставити ключі. Ми можемо зараз поки що їх вирівняти. Shift, Ctrl натискаю, щоб вирівняти. Я зараз вирівняю. А значить, перше, нам потрібно оцей шар розмістити його понад всіма верхніми шарами, ось так. Цей і цей шар знаходитися під основним оцим меню. От у нас з'являються от всі ці три речі. Давайте ми зробимо, щоб вони дійсно були анімовані. Так само зробимо Animation In і зробимо ось оцей. От вони всі з'явилися. Тепер, коли вони з'явилися, можна робити анімацію. Ось оцей шар буде заходити під оцей на якійсь секунді. Переходимо на відео, обираємо ось цей шар і кладемо тут ключ. Зараз він знаходиться на цьому місці. Тепер нам потрібно, щоб через кілька долі секунди, через якийсь час, ця штука перейшла під низ. І що ми тепер бачимо? Давайте подивимося, з'явилися і ця перейшла сюди. Дуже швидко вона перейшла, тому я, напевно, цей ключ пересуну далі по часу. Ось так зараз. Ось. В мене одразу, коли переходить цей ключ, вже оця фігурка буде теж пересуватися сюди. Тому я зараз її, мабуть, в цьому місці оберу цей шар і покладу в Position, її зафіксую її теперішнє положення. І через такий самий час, в мене десь ось так от, перетягну її сюди. І що в мене зараз, давайте подивимося, як у нас відбувається анімація. З'явилися ця, ця. І що нам тепер треба зробити? Тепер треба, щоб вони одночасно повернулися на своє місце. І тепер на цьому місці я пересуваю таймлайн на кілька секундочок і ставлю на цьому шарі ключ. Що це означає? Що я цим ключом закріпила ось такий короткий час це зображення або цей шар буде стояти на одному місці. Тепер нам треба зафіксувати на цьому ж самому місці І ще один шар, який знаходиться під низом, тому я тут теж кладу ключ. Ось я його тут зафіксувала на цьому місці. І вже тільки після фіксації цих шарів я пересуваю цю лінію часу на кінець. Ось вони тут вже в кінцевому результаті. І тепер я можу цю штуку пересунути сюди. Натискаю на цей шар і цю штуку пересунути сюди. І давайте перевіримо, що ми маємо. Ми включаємо, воно з'являється. Якийсь час і стоїть, і повертається назад. І тепер ми можемо зробити, щоб вони всі три штучки акуратно зникли. Натискаємо на MA, Animation, натискаємо на Out і от сюди. Тепер сюди натискаємо на Out і на цей так само натискаємо на Out. І таким чином у нас вони з'являються ні звідки, тут тусуються як карти, і розходяться, і зникають. І залишилось нам це все записати. Ми експортуємо, називаємо його, наприклад, анімація 1.1.4, 4. В цю ж саму папку воно запише і експортуємо. І у нас буде таким чином 4 різних анімації коротенькі. Єдине, що нам потрібно їх конвертувати у GIF формат, бо тільки в GIF форматі можна закинути на Behance. Як я вже повторяла, я це роблю через не конвертор, тому що конвертери платні, я роблю через Adobe After Effects. Просто записую в цьому форматі, якому мені потрібно. Я скину посилання на YouTube, де можна це побачити, як воно робиться. Або ж я виріжу з YouTube і кладу маленьку частинку цього процесу, щоб ви могли побачити, як це відбувається. На цьому в мене все. Анімація не є обов'язковою для оцінки, але вона підніме ваш чек як професіонала, як людини, яка є дизайнером високого польоту.